Ох. Ну що, друзі, нарешті я сів відпочити після декількох оглядів готелів Коблево. Що хочу сказати, картина дуже погана, дійсно погана, тому що готелів мало працюють. В принципі, по ним видно, що вони зараз дуже переживають за те, що в них не буде гостей, тому що, наприклад, там деякі готелі вони відкрилися тільки от в цьому році, в тому не відкривалися, і вони не знають, як зреагують взагалі туристи на це, да? Чи будуть їздити, чи ні. Саме для цього я знімаю ці відео, щоб допомогти бізнесу, тому що бізнесу зараз в Миколаївській області дуже важко. А в Коблево так я взагалі вважаю, що це дуже ризиково відкривати тут готель, запускати його, тому що, бачите, вихід до моря закритий, в принципі, так, щоб сказати, що вільно можна пересуватися і, ну, там, купатися, да, то такого робити ніхто не буде. Думаю, да, може знайдеться пару людей, які там захочуть скупнутися, ризикові, але я вам не раджу цього робити, тому що це все ж таки ціна вашого життя. Тому наразі зараз я зроблю собі перерив, перерву. До речі, хочу вам ось показати ось такий набір. Ну, трошки пакет зімнявся. Це від компанії Pizza Sushi Shop. Дуже зручно брати з собою в дорогу. Де б ви не їхали, вам дуже буде зручно взяти ось цей набір. Він коштує двісті п'ятдесят гривень. В нього входить великий бургер, картопля фрі, кола, соус. Ну, тобто, якщо ви подорожуєте з дітьми, в них також є набор Happy Meal називається. Там замість коли йде сік дитячий.